Доброго ранку, діти! В гості до нас завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Катруся! А що вона нам принесла? Розглянемо, які є іграшки у коробці. Скільки у Катрусі ведмедиків? Один. Цуценят. Одне. Дзиг. Одна. А скільки пірамідок? Кубиків. Машин. Так, багато. Чого більше? Пірамідок чи дзиг? Так, пірамідок. Чого менше, машинок чи ведмедиків? Дійсно, ведмедиків. Гра «Будь уважним». Уважно слідкуйте за зображенням. Якщо один предмет, плесніть в долоні один раз. А якщо багато, затупотіть ногами. Ведмедик. Кулі. Пірамідки. Дзига. Лялька. Повітряні кулі. Кубики. Клоун. М'яч.
Вправа «Розклади іграшки». Необхідно покласти багато іграшок на нижню полицю і одну іграшку на верхню. Ну що, починаємо? На нижній полиці клоун, робот, неваляйка, цуценя, м'яч, цуценя, повітряна куля. На верхній полиці машина. Скільки іграшок на нижній полиці? Так, багато. А на верхній? Наступна вправа. Розглянь іграшки на полиці. Яких іграшок багато? Так, дійсно, кубиків. А яких іграшок по одній? Так, один зайка, одна пірамідка і одна дзига. Яка машинка не така, як усі? Чому ти так вважаєш? Так, червона. Ця машинка не така, як усі. Гра запрошення на чаювання. Скільки чашок слід приготувати, якщо приходить один друг? Так, одну. А якщо багато друзів? Так, треба приготувати багато чашок. Чи всім ведмедикам вистачить чашок?
Що треба зробити? Так, треба додати ще одну чашку. Практичне завдання. Знайди такий самий м'яч, як у рамочці. Так, ви молодці, були уважні. До нової зустрічі, малята!